Людина кожна має батьківщину, тож пам'ятайте все життя про те, це корінь, що підтримує людину. Без кореня ж нічого не росте. У спадок батьківщина дістається від діда-прадіда, що тут віка жили. Історія від них до нас ведеться, і традиції, що з давнини прийшли, і звичаї, любов, пісні і слово. Це все коріння з глибини віків. Тож не втрачайте, діти, рідну мову землі своєї, матері, дідів. Любіть її, цінуйте, поважайте. Це українців генетичний код. Усе своє найкраще захищайте. З усім своїм ми нація, народ, мирного неба!